Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Збитків на п'ятдесят мільярдів доларів завдав ураган Мілтон американському штату Флорида. Про наслідки стихії йшлося на нараді у президента Джо Байдена. Він заявив, що проситиме у Конгресу більше грошей, щоб людям відновити електроенергію та водопостачання, а також допомогти з їжею, медикаментами і генераторами. Білий дім повідомив, що Байден поїде у Флориду в неділю і побачить, що накоїв Мілтон.
Ми збираємося поїхати в Конгрес. Нам знадобиться велика допомога. Нам знадобиться набагато більше грошей, оскільки ми визначимо, скільки конкретно потрібно. Тому я просто кажу всім зараз, я не хочу чути, що це буде кінець.
Мілтон вийшов на узбережжя Флориди дев'ятого жовтня, проте вже як ураган не п'ятої, а третьої категорії зі швидкістю вітра до двохсот кілометрів за годину. Це вже третій ураган, від якого потерпає цього року Флорида. Наразі відомо, що стихія забрала життя щонайменше шістнадцятьох людей, спричинила повені, які затопили основні дороги у штаті та знеструмила помешкання близько трьох мільйонів людей.